Як виконавиця мені найбільше подобається Джамала. Бо як я спитала в нього, яка я квітка, він сказав, що я шалена півонія. Це історія, насправді це такий музичний сторітелінг. Пісня, яка має меседж дуже такий. Але я тоді їхала в потязі на другій полиці, в мене був тільки телефон під рукою.
Люди уявляють собі інтелектуалів нудними і зверхніми, але ми бунт, тому зруйнуємо цей стереотип. Не вчи вченого – проєкт, у якому ми робимо протилежне до назви. Вчимо експертів слухати сучасну українську музику. Сьогодні поетеса і видавчиня Мар'яна Савка буде слухати пісні Коли.
Скільки часу на день ви проводите в навушниках?
Інколи навіть взагалі не проводжу в навушниках, хоча хотіла би. У мене дуже класні навушники. <clears throat> Це дуже важливий момент, щоб музика звучала без дискомфорту. І я люблю такий цей м'який звук хороших, якісних цих маршалів. І я слухаю музику, ну, на кілька разів на тиждень, напевно, так.
А ви слухаєте музику, коли працюєте чи коли відпочиваєте?
Швидше, коли відпочиваю, або в такий період, коли... Ну, я переважно не відпочиваю, <laughs> тому це такий якийсь лайтовий спосіб щось робити і при цьому слухати музику.
Музика зі словами чи без слів? Яка вам більше подобається?
Інструментальна музика мені дуже подобається. Та, я переважно якусь фортепіанну музику слухаю. Або якийсь джаз слухаю, такий собі, якийсь ф'южн. І час від часу мені подобається слухати щось і фолькове таке, але мені подобається, скажімо, така більше балканська музика в цьому сенсі. А коли я слухаю музику з сенсами і з текстом, то це когось із українських авторів, виконавців, ну, скажімо, того ж Славка Вакарчука, скажімо. Або такі якісь наші сучасні гурти, які з'явилися останнім часом. Дуже різні. Наприклад, як так, наприклад. <laughs> Теж можна послухати. Або ту школу. Ну, буває.
Сьогодні ми якраз коло вам будемо вмикати.
Правда.
Так, це правда.
Вона не любила чекати, але дуже любила троянди. Він мав би їй подзвонити, та не подзвонив. Бо скільки разів просила, що мав би, а він навіть не набирав. Край, моє серце, край, це вже край, кричала вона, знаю точно край, край. Він ніби кінчив почуттями, як м'ячик Край, моє серце, край, це вже.
Гарний трек. Мені подобається, що це історія, насправді це такий музичний сторітелінг. Є пісні, в яких є історія. І це насправді дуже добре заходить аудиторії, тому що коли є історія, люди екстраполюються на своє життя, думають, в мене теж таке було, в мене теж були ці розірвані стосунки, людина, яка не розуміла моєї якби цінності, а я терпіла, терпіла, і оце настав край, це край. Композиція називається «Край», і коли ти бачиш тільки, власне, афішу композиції, ти думаєш, що край – це може бути, власне, край, там, де ти живеш, так? Але якщо ти маєш собі в уявленні цей край, де ти живеш, то воно, в принципі, це теж про якусь певну локацію. Ця локація – це може бути, власне, якесь твоє життя, на краю свого життя. І цей край, вона дуже обігрує цікаво, тому що край серця, типу, ріж край, ламай моє серце – це про емоцію, яка ці розбивання серця, а про цю метафору. І повторення того, що це уже край, тобто це вже ми дійшли до краю, це фінальна якби точка, до якої ми могли дотягнути наші стосунки. А це цікава омонімія, і вона в цій пісні мені подобається, зацінила. <laughs>
Згадай, ми такі молоді, по коліна в воді, ти несеш на руках, я кажу, не впади. Нас шукали батьки, в кармані дірки, було так безтурботно, хоч робили помилки. Де завтра літають над дахом сталеві птахи. You never know, як ляже карта. В ці непрості часи важливо бути простим. В ці непрості часи важливо бути простим. В ці непрості часи важливо бути простим. В ці непрості часи важливо бути простим.
Як вам цей кліп?
Цікавий кліп і пісня хороша. Пісня, яка має меседж, дуже такий. В ці непрості часи важливо бути простим. І це таке якби, це хороше таке гасло, це такий хороший меседж про цю простоту. Він дуже, напевно, і важливий для молоді, в першу чергу, бо про що цей текст? Про Водночасно є трошечки ностальгії за якимось тим дитинством, в якому всі стосунки були дуже простими, і емоції були дуже чіткими і прозорими. І коли людина стає дорослішою, в неї щоразу більше з'являється от різних емоцій додаткових, і часто зникає ця простота, яка дуже важлива, щоб вона була в людині, і їй просто стає складніше жити. І це я в цьому цілком погоджуюся. Мені подобається так само, що структура цієї пісні, музична структура, можливо, в приспіві, вона мені чимось трошки Тарабарову нагадує. Але мені KOLA подобається значно більше. Але, власне, коли проходиться ніби пошук цього мажору, <laughs> тоді мені з'являється Тарабарова в цій частинці цієї пісні. Але подобається, що коли воно потім виходить на ці мелізми, то воно так не одноманітна, а така цікава і різноманітна, якби, то ця побудова така цієї пісні. І вона має такий хороший і одночасно танцювальний ритм. Тому мені здається, що пісня мала би мати хорошу аудиторію так само. І якщо повертатися, скажімо, ще до попередньої пісні, то, власне, мені в Коли теж подобається дуже хороша така ритмічна основа, яка дуже хороша, такі, ну, це, перше музичне відтворення, це аранжування і ці хороші такі баси, ну, це в неї особливо було в першій пісні. І тут теж така класна ритміка, мені подобається. І ми ці тексти сприймаємо, власне, як пісні. Я не знаю, чи вони би так добре сприймалися окремо від музики, скажімо, чи були вони б, скажімо, досконалою поезією, якби забрати від них цю музичну основу. Але в поєднанні з музикою це, ну, справді хороші тексти. Це щиро, це теж дуже важливо, щоб це було не надумано. А якраз в сучасний період виконавці шукають, власне, тої простоти, про яку пише і співає KOLA, яка дає оце відчуття справжності, а не чогось такого штучного, придуманого, <clears throat> чого дуже багато було і колись. Оці, якби, так звана естрада, яка по колу повторює якісь ну, такі якісь красиві речі, але вони насправді не мають за собою історії, тому вони не зачіпають емоційно публіку.
А що для вас найважливіше в пісні для того, щоб вона вам сподобалась? Який найголовніший чинник?
Це музична драматургія.
Її звучання, ну, власне, музика як така. Текст мені вже, в принципі, в пісні мені текст вже йде другорядний, хоча коли мені подобається музика, то я тоді слухаю текст. Так. І пробачаю багато чого там виконавцям, коли вони якісь лексичні, так, то, ну, бо ти розумієш, <clears throat> пісня, що це таке ж трошки щось живіше, таке воно.
Якісь лексичні помилки.
Часом буває сленгове, часом буває. Але якщо вже якісь абсолютні бздури, то, <laughs> звичайно, ні.
Салют, папа, салют, папа, о, салют, папа, салют, папа, о, салют, папа. З мамою роками так чекали ми. Ти летів, напевно, понад хмарами. Та літак сховався за туманами, за туманами. Момент чужих папа, чому мій тато зник? Йшли роки, а ліжко його знов пусте. Мабуть, заблукав він десь серед пустель. І верблюд утік, сказавши намасте.
Намасте.
Салют, папа, салют, папа, салют, папа, салют, папа, салют, папа, салют, папа. Салют, папа, о, салют, папа, салют, папа, о, салют, папа, салют, папа, comment es-tu, cher papa?
От, власне, ця пісня, вона абсолютно ідеальна, мені здається, для Євробачення, тому що ці «Салют, папа», тут можна зробити класну програму таку танцювальну, так і, власне, для шоу. Там, власне, є історія, власне, є драматургія, її можна зробити іронічно, власне, так як в цьому кліпі, в різних таких якихось палітрах емоційних. І це така, <clears throat> можна сказати, соціалка, бо тема реально така гостра соціальна, яка так само дуже багатьом відгукнеться, тому що так чомусь так є, але історія дуже не, скажімо, не поодинока. Багато дітей хотіли би побачити своїх батьків, які зникли в туманностях і з ними не спілкуються. Але тут можна вважати, що це не тільки може бути про якогось реального тата, який там не з'явився, але про своїх власних батьків, які нібито є, але з ними немає спілкування ніякого. І тому це самотність, яку можна, власне, передавати в цій пісні, про те, що молода людина дуже би хотіла інколи спілкуватися зі своїми нормальними батьками, Але вони її не чують, бо в цій туманності не обов'язково їх немає фізично, їх вони можуть бути фізично, але їх немає емоційної присутності немає. Тому вона дуже зрозуміла. Для багатьох вона класна, ритмічна, танцювальна, і вона дуже гарно там виходить. Власне, чому вона ще для Євробачення? Тому що крім цієї такої шоу частини, там ще є хороший вихід на вокал, і вона тут, власне, демонструє свої дані. Хороший вокал – це якраз те, що треба.
А як вам текст? Можу вам його окремо ще показати, тут є збоку. Саме як текст.
Ну, це якраз той варіант, коли цей текст створений мелодією. Він навряд чи існував би окремо, скажімо, як текст, але він якраз з мелодії творить дуже хороший такий меч. Він класний молодий текст для пісні. Ну, він не є текстом для, як поезії, там, яка мала би так жити окремо. Але чому? Хороший текст.
Тобто, в теорії поганий вірш можна врятувати хорошою музикою, якщо зробити його піснею.
Так, можна. Це дуже залежить від того, куди веде тебе мелодія, тому що це не значить, що це поганий вірш, але це може бути просто як шматок якогось діалогу, якоїсь розмови, яка так от вкладається в ритміку цієї мелодії, але коли забрати цю мелодію, вона вже якби купи не тримається, тому вона має цю життєздатність тільки в координатах цієї мелодії.
На вашу думку, що найголовніше музика додає тексту? Чому багатьом авторам важливо працювати не тільки зі своїми текстами, а й саме з музикою? Я маю на увазі літераторам.
Просто цей процес буває дуже, ну, він приходить дуже по-різному. Оскільки я сама пишу музику і пісні, то буває, коли пісня приходить до тебе просто одним таким шматком. Ти просто встигаєш її десь там записати на
Диктофон?
диктофон. Причому з текстом. Інколи приходить просто мелодія. І це, нарешті, найскладніший варіант, бо до мелодії допасувати тексти дуже тяжко. Але я мала досвід і, знову ж таки, працювати з різними виконавцями як автор тексту і писати під музичні треки тексти. Ой, це Я не люблю такого, <laughs> бо ти себе дуже якби в це прокрустове ложе вганяєш. Простіше писати уже коли є текст, а ти пишеш на нього мелодію, він тоді починає тобі звучати як мелодія. Так, він швидше протягує мелодію. Скажімо так, текст швидше протягує мелодію, ніж мелодія протягує текст. <laughs> Але буває і так, і так, і так. І це, знову ж таки, залежить від кожного виконавця, який одночасно є автором музики і тексту, от в який час, як, в який спосіб до нього що прийшло. Бо інколи до тебе приходить якась мелодія, і вона тебе може тебе просто не відпускати, мучити, там ввечері вона тобі прийшла, ти цілу ніч вона тобі сниться, вранці вона тебе знову <laughs> починає переслідувати, і, власне, тоді ти вже неминуче там, на цю мелодію тобі має прийти якийсь текст, бо вона щось тобі говорить. От, я не знаю, коли працює просто виконавець, який пісню замовляє, як у нього це працює? Він мусить якби відчути, чи це його, так, чи це про нього, так? Мені простіше розуміти, як виконавець власних пісень приймає свою пісню. Але, ну, ми розуміємо, що це не такий вже частий випадок, переважно співаки чиїсь пісні співають. Одна справа, коли вони співають ті пісні, які вже стали класикою, і вони просто доєднуються до кола тих, хто вкотре переспівує там, Квітку Цісик, скажімо, і намагаючись зробити в ній ще якісь там додаткові красивості в цій пісні, так? Чи Івасюка, чи інших таких відомих виконавців. А коли ще нема цієї пісні на ринку, так, просто її написали, то це теж треба мати дуже такий, якби, таку відкритість і добрий смак, чи ця пісня класна, і чи вона тобі буде пасувати. Бо пісня може бути класна, але вона не твоя. І ти б'єшся, б'єшся, а вона тобі не виходить, вона не твоя.
Якби можна було уявити, що ви могли б обрати будь-кого з усіх музикантів, виконавців в історії, українських або зарубіжних, кого б ви обрали, хто б ви хотіли, щоб виконав пісню на якийсь із ваших текстів?
Це складне запитання.
Занадто широкий вибір.
Так, це дуже <laughs> широкий вибір. У мене зараз, до речі, є такий досвід, коли Зиновій Каріш співає мої пісні, тобто і мою музику, і мої тексти. Але він ще це не співає, він співає тільки в наших спільних якихось концертах. Але я би хотіла побачити, як він це виконує <laughs> окремо в якомусь своєму концерті. Я писала текст, наприклад, для Павла Табакова, який виступав у півфіналі «Голосу країни». З цією піснею він, власне, пройшов у півфінал. І це був текст, переклад Шарля Азнавура «Вірчине кохання».
Лиш любов одна, якій ми дали наші імена, вона для двох небесна і земна. Лиш любов одна.
Я цей текст написала. Треба було написати з вечора на ранок, бо не було більше варіантів. <laughs> Але я тоді їхала в потязі на другій полиці, в мене був тільки телефон під рукою, але цей текст мені прийшов за 15 хвилин, я, може, відіслала його. Але це так трапляється просто рідкісно, це співпало. Було, що я писала, наприклад, тексти дуже давно в якомусь музичному проєкті. На телебаченні ще був Муз-1, був такий канал. І треба було написати українські тексти на відомі музичні треки. Ну, там щось було, щось 15 виконавців, і треба було різні. Це ж був цікавий досвід. Один, як на мене, один із найкращих був текстів, це був текст для <laughs> Ані Лорак. <laughs>
Ну, і таке буває.
Було таке. <laughs> Так.
А якби, ну от, якщо помріяти, кому б ви віддали текст?
Якщо помріяти, знаєте хто? Юрій Юсифович.
Нічого собі. Хто ваш улюблений виконавець зараз? Або виконавиця, або гурт?
З українських? Чи
Можете когось одного українського назвати
Та, складне теж питання, тому, бо коли ти слухаєш їх усіх любиш, і мені подобаються вони всі, вони дуже класні. Мені подобається дуже, як ці дуети Шумея і Тіни Кароль. Класно це звучить. Сьогодні ми йдемо на молодих. <laughs> Як виконавиця мені найбільше подобається Джамала.
а з зарубіжних, закордонних, іноземних?
Я не буду оригінальна, але це Стінг.
Ну, це ви, здається, перша нам називаєте, тому доволі оригінально.
Я просто його так давно люблю, і він просто неймовірний.
Якби ви сама були піснею, що б це була за пісня?
Давайте запитаємо мого чата GPT.
<laughs> Давайте цілком.
<laughs> Він дає мені точні відповіді. <laughs> Бо як я спитала в нього, яка я квітка, він сказав, що я шалена півонія. Тому, якщо говорити про пісню, це буде, знаєте що? Це буде Moon River. <laughs> Я думаю, що так, що це буде... Ну, власне, хай буде це Франк Сінатра, Moon River. Може бути такий варіант?
Звісно, можу тільки вам вирішувати. Гаразд?
<laughs>
Дякую.
Хоча в сім'ї мене любили, мама називала мене нео, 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 нео.